Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу підвести підсумки, як ви бачите по назві, вільної чи залежної від творчості людини. Оленка Буганова проводить такий тиждень_вільної_людини проект. Під цим описом посилання на саму Оленку та учасників цього проєкту, і от я вирішила взяти в ньому участь в цьому місяці також. І щоб якось себе зацікавити в цьому, я вирішила, що так як я приймала участь в магічному кубику і брала процеси туди шість процесів, візьму ж я тих самих шість процесів ось і у тиждень_вільної_людини, але щоб мені було цікавіше, я змінила нумерацію. От, як бачите, тут е, е, синьою ручкою я позначила навпаки нумерацію. Але не так сталося, як гадалось. Е, тиждень же ж то вільної людини. І е, я й наплутала із нумерацією, покажу тут трошки вам каракулів своїх і заховаю. І з нумерацією наплутала, там як випадали кубики і не те. І взагалі мені щось не хотілося брати в роботу, а щось хотілося. От, і м- всі плани пішли шкереберть. Ну, я і плани – це щось несумісне завжди. Тому я розповім же ж, що ж все-таки відбувалося у мене цього тижня. І в понеділок, тринадцятого, сімнадцятого червня, у мене стався невеликий старт. Були в мене нав'язані ось такі зразочки, ниточки. Це бабінна ниточка, ось така, із люрексом, вам погано зараз передається. Колір це мені дарувала Анастасія з каналу, здається, давай пов'яжемо, на зустрічі в'язалочок в столиці. І тут склад сімдесят відсотків віскоза, десять відсотків люрекс і двадцять відсотків поліамід.
двісті сорок метрів на ста грамах. У мене таких три бобінки. І я вирішила гачкувати щось собі таке на літо, якусь кофтинку. От, і ось цей візерунок мені найбільше став до вподоби. І в понеділок я вже розпочала цей процес гачечком номер один двадцять п'ять, номер чотири, туліпівський гачечок. Із цього в'яжу одночасно з трьох бобінок, беру ниточки, і що ж в мене виходить? А виходить в мене ось такий така кофтинка. Так, мабуть, занадто багато тут всього в кадрі. От, виходить ось така кофтинка вже в мене на сьогодні. Є такий квадрат, і це робота трьох днів. Як бачите, три маркерочки, три таких кумедних котики. От, і у мене це робота трьох днів, такий поки що прямокутник, вже не вміщається вам в кадр, щоб показати, якщо я так перегорну, ось так більш можна зрозуміти, що тут виходить. От, ось так, такий візеруночок, десь воно приблизно так і буде після вив'язування ростка. Поки що в'яжу регланну прибавку лінії, розділила на чотири частини, декілька разів перев'язувала, з першого разу, звісно, як завжди, нічого не виходить, тому розрахунки тут перев'язувала тричі, приміряючи, ну, ніби зараз все добре лягає. Відвернулись наші коти від нас, от, повернемо їх обличчям. Так, і тут виходить у мене чотири прибавки, чотири регланних лінії, тобто це рукавчика з двох боків, спинка і перед. Поки що в'яжу, ніби все добре лягає, приміряла на себе, і потім зроблю на спинці росточок обов'язково, бо інакше воно не буде гарно лягати далі вироб. І буду вже ще мені тут в'язати, як мінімум, ну, трішки не стільки, скільки пров'язала вже. Ще як мінімум дванадцять рядів буде в мене Такий виріб. Дуже переливається на сонечко, на жаль, зараз заховалося сонечко від нас, не можу вам передати цієї краси. Такий ніжний, ніжний і зовсім не передається вам колір. Ніжний, ніжний рожевий він. Ну, зовсім не передається, засвічує, не знаю, як вам би показати його краще. Засвічує зовсім. Має ніжний рожевий відтінок. Ось такі були мої просування на тижні. Тобто до першого маркерочка я працювала в понеділок, і там ще десь на тижні я робила ще просування. Дуже легко в'яжеться, рапорт складається з двох рядів, дуже легко запам'ятовується і матиму ось таку чудову річ невдовзі. Сподіваюся, натхнення у мене є творити його, тому невдовзі буду ще брати у роботу. Включу вам невеличку підзйомку, як я в'язала цю футболочку. І е, гачок мене полонив на цьому тижні, тож я взяла в роботу е, і ще ось такі зв'язались у мене підвіси. Це за майстер-класом Валентини «Творимо красу». Я вже в'язала такий підвіс е, білий. От, е, в попередньому відео в магічному кубику я показувала, пройдіть, будь ласка, перегляньте. А е, це вирішила ще зв'язати. В'язала я із пряжі Віолет цього разу двісті вісімдесят два метри.
На п'ятдесят грам метраж і в'язала гачком знову ж таки цим туліповським один двадцять п'ять. Ось такі чудові підвіси в мене виходять. Ну, планую віддати десь на лотерейку їх. От, щоб вони добру справу зробили. Цей підвіс я назвала мак, цей волошка. Вставлю тут невеличку фотосесію, я їм зробила. Перегляньте, думаю, цікаво буде, як вони виглядають у мене в кадрі. От. І не дивлячись на спеку, в'яжемо все-таки шкарпетки. Це шкарпеточка із пряжі Регія, ось таких двох кольорів, чотирьохнитка. Так, ну, не знаю, цікаво чи не цікаво вам кольори. Я вже сплутала деякі, тому покажу ось так, які, якщо вам цікаво. От, і це шкарпетка з жакардом за майстер-класом Тетянки. Залишу посилання у першому, мабуть, закріпленому коментарі на Тетянку і на Валентину за майстер-класом, якої я в'язала підвіси. І ось така шкарпетка в мене вийшла. Це шкарпетки будуть для мами. Нарешті я вгадала з розміром, з шириною, вже приміряла, вставлю вам тут десь зараз світлину. От, і поки що одна. В'язала я її на спицях два з половиною бамбукової спиці хай-хай. От, і поки що не попрана, це я так вставила туди таку підкладочку картонну, щоб більш вам тут зробила. Трошки якось невдало в мене вийшло тут закриття, петля в петлю. Ніби й непогано, але не ідеально. Ну, це я вперше так робила, тому, думаю, на другій вже буде краще, а там, дивися, і зовсім гарно буде. Ось така шкарпетка в мене. І це все, що мені вдалося за цей тиждень створити. Невеличкі просування, але вони є, цікаві всі процеси, захопили мене своєю різноманіттям. І в такій кольоровій гамі я працювала цього тижня. А вам дякую за перегляди, дякую за вподобайки. Не забувайте підписуватися на мій канал. І ще хочу, хто додивився до кінця цього відео, хочу анонсувати, що у липні місяці, а саме п'ятнадцятого липня, від, буде рік моєму каналу. Я готую для моїх постійних глядачів, підписників сюрприз, буде розіграш подарунків, тому не забувайте підписуватися на мій канал, натисніть на дзвіночок під цим відео, щоб не пропустити анонс розіграшу. І думаю, що ще буде і окремо розіграш для подарунку для самих активних моїх коментаторів, тобто, хто постійно мене дивиться і хто коментує мої відео. Окремий розіграш серед цих глядачів моїх буде. Це моя маленька подяка вам за те, що ви мене переглядаєте. Тому дякую всім, дякую за увагу і до нових зустрічей. На все добре!